І от наш колосовий елеватор. Точніше, це ніжка колосового елеватора. Бачите, у нас тут такі проблеми. <laughs> Як їх вирішувати тут, я взагалі не знаю. Ось я вирізав отаку от штуку. Метал один і п'ять. Ну тут ясно, да. Тут закриється. Тут є куди варити. Тут щось треба робити, коротше. І тут у нас, бачите, такі інтимні зони. От. Тут, я думаю, зробити отаку я вже вирізав. один і п'ять метал. От так от гарненько шльоп. Ну, там лишнє я обріжу. Сварочкою так прихвачу. От. Ну, а там же як вийде. Зерновий елеватор, в принципі, там, ну, не так було, тут, тут, тут у нього були проблеми. От. Ну, я зробив перетворювачем, там зачистив, десь підварив, десь так покапав. Де можна було, де його не палило, метал той. От, мастікою, фарбою, за, ну, не знаю, скільки виходи, стільки виходи, бо варити вже тут важко. От. дванадцять тисяч оця штука, ну, десять, два, я не знаю, плюс-мінус. Ну, щось мені підказує, що мені легше її купити скоро буде, ніж оце все робити. От. Ну, почистив, понятно, буду фарбувати. Десь перетворювач, десь фарба, десь мастіка, десь все підряд піде. Він же варений був. Да, його варили тут. Це ще до мене його хтось варив тут. До нас тут. Оце такі, ну це проблема, я думаю, в кожному, в кожного такі. Саме от в елеваторах це оці низа. Їх рідко хто коли, ну, продуває. Особливо раніше, кого комбайни там були на фірмах, ну хто їх там доглядає. Це так от, вже хто в приватні руки він попав, да, починаєш його доглядати добре, як за дитиною. А так, <laughs> я не знаю, ну тут от. Завершується вже епопея з елеватором. Коротше, от він після реставрації. Оце я вирізав, я показував. Я не варив, полуавтоматиком хлопцям відвіз, зробили майстри, нормально покапали, прихватили. Я тільки зачистив, вообще клас. Все, тут заділали. Тут, як я показував, як я і хотів, прямокутничок цей зробили. Тут також все зачистив. Тут вони покапали півавтоматом. Чук-чук. Все. Тут вже зараз хімію буду обробляти, там мастики, перетворювачі, фарби, все. Я думаю, буде ще ходити. Та я певен, що буде ходити. То вже покажу, як пофарбую повністю його. Такий живенький він уже.
Ну і вже, щоб закінчити з цим елеватором, трошки він нас дістав. От що вийшло, в принципі, от він готовий. От. Профарбований і так далі, і таке інше. Зараз так глянеш, він як новий. Ну да, є там оці всі сварювальні шви. Таке. Так, класний. Новий. Так що, може і добре, що я не купив ні на розборці, ніде я нічого не купляв. Може, це і добре. Я думаю, пару сезонів він ще виходить. Навіть з оцими от проблемами, я думаю, все буде нормально. От наш колосовий елеватор, уже я і його пофарбував. От так от він у нас як піраміда стоїть тут. Так що, в принципі, от два елеватори у нас повністю готові. Ну, також от заварили повністю. От, кинули звідсиля до, до сюди. Вирізали таку полоску з полторушки металу. Ну і все, воно, я думаю, буде, буде ще робити тут. Ось бачите, заварили, вже протерло. Іржі немає як такової, в принципі, да, це не тільки у нас. Фактично це стирається, в принципі, метал, да, це така тут проблема. Ну, хоча часто іржа буває, да. Ну, хоча не завжди. Зерновий вже ми зібрали, в принципі, поставили, ну, все поставили, да. Я навіть тут з проводкою трохи побавився вже. Тут зараз огонь. Ну, вже транспортер кинемо, коли поставимо сам елеватор, вже кинемо потім транспортер. І от сторона, де все це ставиться, в принципі. І тут пофарбували ми всі ці узли, да, бо коли ми його купили, сюди якось руки так не дійшли. В принципі, вже, а ні, збирати не можна, бо знов таки оця інтимна зона ще не дороблена. Ну, а так, а так, а так, в принципі, фінішна пряма.